Ну що, друзі, настав той день, коли я закінчив книгу. Вже займаюся оформленням документів на реєстрацію авторських прав і зараз іду на локацію, де хочу провести фотосесію для обкладинки своєї книги. Тому якось так. Ну що, друзі, я зайшов на ту локацію, де хочу провести, провести фотосесію. Зараз керівництва немає, але я хочу вам показати, що таке кормушка, про яку я постійно знаю. Ось це віконечко, воно відчиняється і видається їжа для затриманих. Ну, це вже старі двері, у нас тоді були поміцніше. Отак в коридор, вибігаєш на перевірку, становишся вздовж коридору, ну і по тобі починають працювати. Так, ну що, попередня домовленість пройшла успішно, тому буду планувати далі фотосесію, шукати людей, шукати фотографа. Якось так. Поки все йде нормально.